Доброго дня, другокласники! Урок української мови. Тема змінювання прикметників за зразком 1 багато. Сьогодні на уроці будемо продовжувати вивчати частину мови прикметник. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовимо «Добрий ранок». Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Перевіряємо домашнє завдання. Вправа 287. Перевірте, ви записали словосполучення сніжна зима, зелені огірки, хитра лисичка, маленьке поросятко. Як можна перенести з рядка в рядок слова огірки, хитрий? Так, пам'ятаємо одну букву відривати, залишати і переносити не можна. Збіг приголосних можна переносити по-різному. Проговоріть, будь ласка, відео на паузу. До якого іменника можна дібрати ознаку за смаком? Дивимося, які в нас є іменники, предмети. Що зима, що огірки, хто лисичка, хто поросятка. За смаком. Що огірки? Питаємо, огірки які? Смачні, соковиті відчуваємо. Доведіть, що слово сніжна прикметник. А ми знаємо, прикметник – це частина мови, слова, які позначають ознаку предмета. Значить, нам треба шукати предмет. Дивимося, сніжна ж зима. Що? Зима. Питаю, зима яка? Сніжна. Позначає ознаку предмета. Гра «Упізнай прикметник». Зараз з'являться, дітки, різні частини мови, а ви впізнайте і назвіть тільки прикметник. Прочитайте слова швиденько. Прикметник у голос. Правильно, яка? Прозора. Наступні. Правильно, який прикметник? Який? Сильний. Правильно. Наступні.
Всі іменники і один прикметник заховався. Правильно. Яке смачне. Так, який прикметник? Правильно, яка ніжна. Молодці, хто впізнав. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання» на сторінці 80. Вправа 288. Нам знадобиться, дітки, чернетка. Випиши пропущені букви і склади з них слово. Дивимося. Бабуся. Пропущена буква Б. Так і пишу. Б. Перша буква. Поставте відео на паузу. Запишіть, будь ласка, всі букви. Так, здогадалися, що це за слово вийшло в нас? Правильно, бурулька. Заглянемо в словничок. Бурулька. Так, що ви знаєте про бурульки? Так, що це вода в стані льоду, лід, правильно. Ще що знаєте, де вони ростуть? Правильно, під дахом, правильно. Ще що знаєте? Коли вони ростуть, бурульки? Вночі тільки ростуть, правильно. Бурулька росте вгору чи вниз? Вниз, правильно. Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть число лютого, класна робота. Красиво каліграфічно запишіть, дітки, слова бурулька, льодинка. Гра найрозумніший. Дайте відповіді на всі-всі запитання. Назвіть звуки у слові бурулька. Порахуйте, скільки їх. Так, порахували? Букв 8, а звуків 7, бо буква знак м'якшення звука не позначає. Скільки голосних звуків у слові бурулька? Так, називайте вголос. Правильно, 3. Який склад наголошений у слові бурулька? Так, другий склад ру. Скільки приголосних звуків у слові бурулька? Порахуйте приголосні.
Так, їх 4. Назвіть приголосні звуки у слові бурулька. Б, Р, Л, К. Скільки складів у слові бурулька? Так, їх 3. На яке питання відповідає слово бурулька? Питаю, це що? Що? Бурулька. До якої частини мови належить слово бурулька? Так. Відповідає на питання «що» і позначає назву предмета. Це іменник. Поплескайте в долоні, хто відповів все правильно на всі запитання. Молодці. Працюємо з підручником. Вправа 289. Добирай слова, вибери з довідки потрібні прикметники, доповни рядки. Давайте слова для довідки почитаємо. Льодяна, великі, льодяні, довга, велика, прозора, прозорі. Давайте дивимось на рядочки. Бурулька, бурульки. Що цікавого ви помітили? Бурулька скільки предметів? Один. Бурульки 2, 3, 4. Бурульки, да? Багато предметів. Тому і прикметники будуть позначати ознаку одного предмета або ж ознаки багатьох предметів. Дивимося, бурулька яка? Дивлюся прикметник на кінцівку. Правильно, льодяна, яка ще? Так, і ще яка? Довга, велика, прозора. Правильно. Бурульки які? Вибираю які. Великі. Ще які назвіть? І ще які? Молодці. Завдання 3. Запиши рядок слів на вибір. Або перший рядок, де ознаку одного предмета, або ж другий рядок, де прикметники позначають ознаку багатьох предметів. Поставте, будь ласка, відео на паузу, вправа 289, виконайте.
У період танення льоду та снігу найбільшу небезпеку становлять довжелезні бурульки. На що схожі зимові бурульки? Так, на що? На морквинку, тільки прозорі і льодяні. Правильно. Знайте, бурулька утворена з льоду. Часто діти пробують на смак бурульку, а це призводить до захворювання горла. Діти, бережіть своє здоров'я. Вправа 290. Усно, за зразком, заміни виділені слова прикметниками. За потреби користуйся словами з довідки. Давайте заглянемо в довідку. Слова для довідки: житній, яблуневі, вишневий, шовкові. Дивимося зразок. Промінь сонця. Що? Промінь чого сонця? Нам треба замінити, щоб був іменник. Що? Промінь. А тут який промінь? Сонячний, бо він від сонця, да? Сонячний. Ось промінь сонця тире сонячний промінь. Давайте зробимо так з вами. Розберемо хліб із жита. Питаю, який хліб? Кому треба, заглядайте в довідку. Який? Правильно, житній. Сік із вишні. Який сік? Правильно. Я хочу звернути, оце зробити самостійно, а я хочу звернути увагу ось сюди, дітки. Сукня з шовку, тобто сукня яка? Шовкова. А у нас дано шовкові. Закінчення, кінцівка неправильна. Сукня яка? Шовкова. Так, нам треба виконати завдання на вибір. Запиши сполучення слів, які називають ознаку одного предмета, чи запиши сполучення слів, які називають ознаку кількох предметів. Треба писати за зразком. Якщо ми беремо ознаку одного предмета, то зразу ж дивимося на предмет. Промінь. Один чи багато? Один. Так буду й писати. Промінь сонця тире сонячний промінь. Дивлюсь, що ще один. Хліб. Один чи багато? Правильно, один. Тому й пишу хліб із жита тире. Який хліб? Житній хліб. Зрозуміли, як виконувати? Поставте відео на паузу, виконайте, будь ласка, завдання. Тренувальні вправи. Запиши словосполучення за зразком.
У зошиті, дітки, пишемо, робимо два стовпчики. Перший стовпчик пишемо 1, другий пишемо багато. На одному рядку пишемо зліва 1, багато. Так, я зараз читатиму словосполучення, а ви повинні знайти предмет, визначити, скільки їх, стільки й ознак будемо. Давайте перше розберемо разом. Червоний олівець. Що є? Олівець. Один чи багато? Один. Олівець який? Червоний. Тому червоний олівець пишу в перший стовпчик. Червоний олівець. Запишіть, будь ласка. Широке поле. При потребі ставте відео на паузу і розбирайте так, як я показувала. Червоні олівці. Висока тополя. Маленький гудзик. Перевірте, будь ласка. Один предмет, ознаку одного предмета. Червоний олівець, широке поле, висока тополя, маленький гудзик. Бо гудзик один, значить і ознак буде одна, ознака одного предмета. Так. Багато. Червоні олівці. Дивлюся, що олівці. 2, 3, 4 олівці, да? Багато їх. Вони всі які? Червоні. Правильно. Якщо ви, дітки, словосполучення не записали не в той стовпчик, наприклад, ось це занесли сюди, то отут пишемо цифру 1. Що треба це в перший стовпчик, якщо воно у вас написано у другому. Так, добре. Хто працює в зошитах з друкованою основою? Сторінка 14, вправи 23, 24. Виконайте, будь ласка.
Продовжуємо тренувальні вправи. Прочитайте вірш, обговоріть, які кольори ви використаєте, щоб намалювати картину до вірша. Послухайте, будь ласка. Сніги упали свіжі, прослався білий шлях. Візьму я бистрі лижі, полину, наче птах. В далеку верховину, що мріє у півсні, у тиху полонину, в Карпати чарівні. Давайте, дітки, ми з вами зараз подумаємо, які ж кольори ми використаємо, щоб намалювати картину. Сніги упали свіжі. Які кольори візьмемо? Правильно, білий, блакитний відтінок зробити. Небо яке? Так, сонечко яке? Так, бо саме в сонячну погоду ми катаємося, так, на лижах? Правильно, так. Верховину Карпат намалювати. Які кольори візьмемо? Так, білі, можна зеленуваті трохи, де виглядає, і темні. Так. Спишіть одне речення на вибір, підкресліть прикметники. У нас речення, дітки, займали цілу строфу. Тому цей віршик списуємо рядочок у рядочок. У вас одне речення займе 4 рядки. Поставте відео на паузу, спишіть або ось це речення, або ось це. Підкресліть прикметники. Як визначити прикметники? Знову читаю один рядочок і питаю, про що говориться. Сніги упали свіжі. Про що розповідається? Про сніги. Що? Сніги. Питаю, сніги які? Свіжі. Підкреслюю свіжі. Прослався білий шлях. Про що питається? Так. Який він? Так. Візьму я бистрі лижі. Що братиму? Так. Які? Правильно. В далеку верховину. Про що розповідається? Верховину. Це іменник. Питаю, верховину яку? Далеку підкреслюю. Що мріє у півсні, у тиху полонину. Про що розповідається? Полонина, правильно, яка? Яку? Тиху. В Карпати чарівні. Про що говориться? Про Карпати, назва гір.
Пишеться з великої букви. Питаю, які чарівні. Прочитайте і відгадайте загадки. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне гладеньке, на смак солоденьке. Що це? Правильно, це яблуко. Давайте ж знайдемо прикметники. Знову, мов маленький м'ячик. Про що говориться? Про м'ячик. Що м'ячик? Питаю, м'ячик який? Маленький. Прикметник маленький. Далі, яка відгадка в нас? Яблуко. Питаю, яблуко яке? Яке? Рум'яне. Яке? Так, і яке ще? Молодці. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягідки смачненькі. Що це? Правильно, це вишні. Так. Так, питаю, мов сережки червоненькі. Що? Сережки. Сережки які? Червоненькі, правильно. Дрібні ягідки смачненькі. Про що розповідається? Про ягідки, це іменник. Питаю, ягідки які? Дрібні ягідки які? Смачненькі. Тобто, дітки, щоб знайти прикметник, краще знайти предмет іменник, а від нього поставити питання який, яка, яке чи які, і визначити прикметник. Будь ласка, випишіть через кому тільки прикметники. Поставте відео на паузу. З великої букви перше слово, далі через кому з маленької. Підводимо підсумки уроку. Що ви навчилися сьогодні на уроці? Так, відшукувати в тексті прикметники і навчилися визначати, да, ознаку одного предмета вони означають чи багатьох предметів. Так. Яке завдання принесло вам найбільшу радість? Що вам найбільше сподобалось? Яке завдання було важко виконувати?
Я сподіваюся, дітки, що сьогодні на уроці ви навчилися відшукувати прикметники серед речення та серед інших частин мови і ставити до них питання. На цьому наш урок закінчений.